Вітаю Церкву Христову, мир вам, дорогі брати і сестри. Вітаю тих, хто нас слухає, хто спраглий істини, спраглий правди, хто хоче бути, перебувати в правді. Вітаю вас. Вітаю тих, хто сьогодні з нами не може бути тілом, але духом. В тілі Ісуса Христа ми є єдині, ми є разом. Вітаю вас. Вітаю тих, хто сьогодні там, де Він є, несе Царство Боже і ширить його на славу нашому Господу. Знаєте, колись вчився в школі, відвідував школу, і були в мене різні предмети, так само, як і у вас, і приходив вчитель, вчителька, і пояснювала якийсь певний свій предмет, так розказувала, розказувала, вона розказувала, я вже прямо перед вами розіпнулася. Що то означало, що вона прямо себе повністю віддала цьому навчанню, цьому предмету. І питається, дітонька, чи ви зрозуміли? І, знаєте, стає Оленка, каже, я зрозуміла, стає Іринка, каже, я зрозуміла, Галинка зрозуміла, Іванко зрозумів, Андрійко зрозумів, а ти сидиш, думаєш, в мене воно не вміщається. І тебе питається, Андрійко, ти зрозумів? А ти кажеш, та, зрозумів. Що означає? Андрійкові було стидно сказати, що він не зрозумів, щоб йому ще раз пояснили. І що це буде коштувати Андрійкові? Ну, він, скоріш за все, не здасть екзамен, не здасть самостійну роботу, тому що він її провалить або спише. Ну, але коли прийде ЗНО, то ЗНО покаже його результат, і його результат, скоріш за все, провалиться, якщо тільки він не найме собі репетитора і не підтягне саме цей предмет, в якому він провалювався в школі. Що сьогодні відбувається? Люди встидаються задавати запитання, тому що люди не розуміють, про що ми говоримо, про народження згори, про те, що Ісус Христос викупив нас своєю святою кров'ю. Ми говоримо про закон, ми говоримо про благодать, що краще вибери благодать, а не йди за законом, бо законом ти тільки своїми ділами собі, бо закон показує, що ти грішний, що ти грішиш. І люди бояться задавати запитання. І справа в тому, що саме в духовному тобі може не вистачити того одного єдиного балу, щоб пройти в Царство Боже, а це є Дух Христа. Ще, до речі, хотів сказати, що ніколи не чув, щоб по всіх в соцмережах настільки ширилося Царство Боже, настільки говорили про Царство Боже. Ну дуже багато. Це теж є ознака, вона записана в Євангелії. Ми бачимо також по технологіях, як все розвивається, які автомобілі в 90-х роках були і які зараз є. І ви знаєте, якщо ти в 90-х щось випускав, я говорю саме про автомобілі, і не розвивався, то, скоріш за все, ти закрився, тому що ти був лінивий, ти не розвивався. Хто розвивався, той здобув перемогу. В Слові Господньому говорить, що лінивий перемоги не здобуде.
Є така мережа в Львові, називається «Чарка до свята». Їх є понад 300 магазинів у Львові, ви, напевно, їх бачили, що вони є в Львові присутні. І ви знаєте, вони є на кожному кроці. Для чого така велика їхня кількість, що вони всі прибуткові? Ні, вони не є всі прибуткові, скоріш за все. Але чому така велика кількість? Тому що клієнт став лінивий. Клієнт не хоче переходити дорогу, клієнт не хоче йти чуть-чуть далі. Що відбувається в духовному? Клієнт теж став лінивий. Ви знаєте, якщо ти приїхав один раз в Страдч, прийшов це коло, прийшов до 12 хрестів, помолився до кожного і нічого не відбулося, ти приїхав другий раз, ти приїхав третій раз туди, четвертий раз, п'ятий, і тоді до тебе доходить. Воно не працює, воно не допомагає. І що ти тоді робиш? Ти не говориш це вголос, а тихенько, щоб Бог не почув, що воно не працює. Що відбувається в духовному? Клієнт став лінивий, клієнт не хоче їхати там, де воно не працює. Що роблять духівники? Їду я біля Південного, там такий корок великий, думаю, проскочу я через Кільцеву. Виїжджаю на Сокільники, і там такий великий стукан Марії стоїть трьохметровий, з лівої сторони побудували дітям майданчик, це є село Сокільники, і там ставлять 12 хрестів. Вже так близько буде вам, щоб ви сходили і помолилися до тих хрестів. Роблять вам тих 12 станцій, щоб ви до 12 хрестів прийшли і щось просили. Але так і вас не навчили, що вам треба прийти в свою кімнату, закритися і просити в Ісуса Христа милості, спасіння і звільнення. Ви знаєте, коли людина йде до лікаря, і лікар їй призначає якесь лікування, то вона бере ті таблетки, їх вживає, і коли вони не спрацьовують, вона приходить ще раз до нього, і коли лікар міняє знову ж ті таблетки на якісь інші, то людина, якщо ще раз їх приймає і вона не зціляється, тобто вона не звільняється від своєї проблеми, вона, скоріш за все, покине цього лікаря, вона вийде від нього, тому що він не дає ніякого жодного результату. Коли ти прийдеш і купиш техніку, тобі виносять брак, ти скандалом зразу його віддаш, тому що тобі щось, ну, тобі браковане підсовують. Ну, коли в духовному ти прийшов тих 12 кіл, чи зробив щось інше, що тобі говорив твій духовний наставник, священник, ксьондз, то ти приходиш до нього і кажеш, воно не працює. Так? Ні, ви так не скажете. Люди так не скажуть, люди знають інше, люди в собі так можуть сказати, але вони так не скажуть, не прийдуть до священника і скажуть, священник, твоє навчання, воно не працює. Ви мене обдурили. Чому? Тому що в цьому випадку, якщо тобі не дав Бог, то він не дав тобі, ти так навчений, що це не винен священик, це не винен цей хрест, а винен, скоріше за все, Бог, але ти то не скажеш, винен сам ти, тому що ти є грішний. А грішному Бог не дає.
Так людей навчили. Людей навчила релігія, що вони є раби грішні і недостойні. Чи потрібно Богу ті раби грішні і недостойні, то ви собі самі маєте задавати запитання. Івана 8:34. По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Марія, вона не так часто згадується в Євангелії, але коли згадується, вона дуже, дуже є такі чіткі її слова. Вона говорить, що вона раба Всевишнього. Вона не говорить, що вона раба грішна, що вона належить гріху. Вона говорить і покоряється Всевишньому, тобто вона належить Всевишньому. Це дуже чітко, бо коли людина говорить, що вона є раб грішний, а Бог цього світу є сатана, а гріх належить йому, людина свідомо чи несвідомо, вона визнає, що її Бог є сатана. Павло, який вже став святий і праведний, до речі, не після того, як його закопали, потім викопали, а при житті він став святим і праведним. Він говорить, я раб Христів. Чому він говорить, що він раб Христів? Тому що він працював на Євангелію як раб. Тобто він покорився повністю Ісусу Христу, повністю Євангелію, йшов і ніс Євангелію, ширив Царство Боже. Яків пише, я раб Ісуса Христа. Знову ж, не раб грішний, а раб Христа. Людина яким чином розуміє, що вона грішна? Вона розуміє через заповіді, тому що заповіді вказують саме на гріх. Люди, правда, не знають, що якщо вони порушили бодай один припис із заповідей, один припис із закону, вони винні всьому закону. Так говорить Слово Господнє. Я йому вірю. Галатам 3:10, це буде сучасний переклад. А ті, які живуть ділами закону, тобто виправдовуєтеся законом, перебувають під прокляттям, бо написано, що проклятий кожен, хто не дотримується всіх приписів закону. Тобто, порушивши один раз, ти винен всьому закону, щоб їх виконувати. Цього не знають люди, тому що немає навчання від Духа Святого. І прийняти можна це навчання, знову ж тільки Духом Христа, якщо ти вже отримав його і народжений згори. Католики навчають виконувати, хоча вони не виконують, тому що, знову ж, ми будемо читати, що неможливо виконати закон. Православні теж намагаються виконати, але це неможливо, тому вони їх не виконують. Протестанти, які отримали Дух Христа, вони отримали благодать Господа, вони народжені згори. І що вони роблять? Вони далі говорять, що потрібно виконувати закон. Якщо ти виконуєш закон, ти відпадаєш від благодаті. До Галатів 5:4 я зачитаю. Ви, що законом виправдовуєтесь, полишились без Христа, відпали від благодаті. Записав нещодавно відео якраз саме про закон і благодать, і що я замітив? Католики не розуміють, про що ми говоримо. Чому ті 10 заповідей не дають спасіння? Адже їм все життя говорять, виконуй 10 заповідей, сповідайся, причащайся, роби добрі діла, і ти спасешся. Ні, воно так не працює. Ми чуємо, як говорить Слово Господнє. І Протестанти, вони, коли вони знову ж хочуть своїми ділами виправдатися, написано, що вони відпали від благодаті, і вони ще, крім того всього, вони стають каменем спотиканням перед тими католиками православними. Поясню, чому я так говорю. Тому що в мене, коли я говорив під відео, в мене один, він себе не називає протестантом, але він протестант, це відчувається, що в нього є дух протестантизму. Він пише великі вірші зі Слова Господнього, там, де Ісус Христос виконував закон. Він бере такі вірші і показує людям, що Ісус Христос виконував закон. Що виходить для людини, яка в католицизмі? Тобто одна людина знає Слово Господнє, і інша знає, і між ними немає згоди. Тобто вона не буде слухати. Тому ці люди, вони стають як камінь спотикання, тому видаляйте їх, вони не потрібні на вашій сторінці. То виконував закон, виконувати закон чи ні? Христос прийшов його виконувати чи ні? До Римлян 3:20. Жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним, перед Богом. Законом, бо гріх пізнається. Закон потрібен людям, які не увірували в Євангелію, які не прийняли жертву Ісуса Христа, які не омилися кров'ю Ісуса Христа, які не мають Божої віри, які себе називають неправедними. Галатам 3:11. А що законом ніхто не оправдовується перед Богом, то це ясно. Бачите, навіть ясно. Оскільки праведний житиме вірою. Вірою в що буде праведний жити? Та в те, що звершив Ісус Христос. Благодать. Так. Людям потрібно стати праведними, бо нічого неправедного в Царство Боже увійти не може. Люди кажуть, що закон є добрий, але Ісус каже, що добрий Отець. І Отець вам посилає Ісуса Христа, щоб вас викупити від того, що ви не можете нести. Від цього ярма, бо закон – це ярмо, Він вказує вам на гріх, Він говорить, що ви грішні, Ісус Христос дає викуп. Євангелія говорить, покайтеся і віруйте в Євангелію, так говорить Ісус Христос. А сама Євангелія вже говорить, хто визнає гріхи перед Ним, то Він простить. Це є 1 Івана 1:9. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Не закон Мойсея, не 10 заповідей дають вам праведність, а Ісус Христос. Якщо би законом людина могла виправдатися, то надаремно тоді приходив Ісус Христос, щоб заплатити таку високу ціну. Ісус каже такі класні слова, мені дуже подобається, і воно мені відкрилося, я попробую їх пояснити. Тому що люди говорять, що Ісус Христос був під законом, і Він говорить, якщо Син вас зробить вільними, то справді ви вільними будете. Тобто Ісус Христос є вільний. Якщо Він вільний, то тільки вільний може дати вам волю. Тобто Він вже не під законом, тому що Він вільний. Він говорить, якщо Син вас зробить вільним, тільки волю дає вільний від закону.
Син вільний, тому як він може бути в ярмі? Не може він бути в ярмі. До речі, Ісус є святий. Це всі визнають, що Ісус є святий, і Він є праведний, і так воно є, і амінь. І як може бути святий під законом? Тому що, знову ж, закон вказує, що це гріх, це гріх. Закон йому не міг казати, що він має гріх, тому що він святий і праведний. Написано, що дитя вже народилося святе. Тобто дитя святе, воно відділене від гріха. Тобто він не може бути під законом. Просто є навчання, що Ісус Христос прийшов не руйнувати закон, а сповнити. Тобто, щоб ви розуміли, що Ісус Христос прийшов сповнити все те, що ви не могли зробити, а ви не могли нічого без нього зробити. Він прийшов заплатити саме за цей гріх, який вказував на вас, що ви грішні, і оскаржував вас. Він прийшов його і забрав його. Він зруйнував цю перешкоду на хресті, яка вас постійно звинувачувала. Звинувачує вас гріх, звинувачує вас сам закон, бо закон вказує вам на ваші гріхи. Ефесянам 2, 15, 16. Він своєю наукою, своїм навчанням, своєю Євангелією, своїм звершеним ділом на хресті знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, примирив нас з Богом. І Христом примирити із Богом обох. Чому обох? Він взяв всі твої гріхи на себе, тому і відповів за тебе. Ворожнечу, тобто той гріх, той закон, на ньому на хресті забивши. Якщо тобі немає Духу Христа, то тобі справді потрібен той закон. Якщо ти кажеш, що ти народжений згори, то ти не можеш далі виконувати і надіятися на закон, тому що закон знову ж тобі вказує на твою самоправедність і на твій гріх. Значить, ти не до кінця примирився з Богом. Визнаючи закон, ти будеш йти по своїх ділах, і на суді тебе запитаються за твої діла. Чи ти можеш сам виправдатися? Звичайно, що ні. Тому краще на жертву Ісуса Христа надіятися. Чи міг помилитися Ісус Христос, назвавши нас друзями? Ні, тому що друг, він розповість навіть те, що ти не розповіш жінці своїй. Добре, жінці розповім, бо вона мій друг. А Ісуса Христа наречена жінка Його, церква Христова, і Він їй все розповів, він не має для неї жодного секрету. І він каже, я вам все об'явив, він вам все розказав, але тільки лінивий і безвідповідальний раб закопає слова Ісуса Христа. Які слова? Івана 3:3. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого Царства. Знаєте, є у Львові Карпати фан-клуб, ви, напевно, чули. І вони дружать з певними іншими клубами, не клубами, а з іншими фанатами. Це є Дніпро і Динамо, яких я знаю. А всім решта вони хочуть начистити обличчя, побити. В них така мета є. Вони йдуть вболівати, а в кінці в них є ультраси, зустрічаються і б'ються. Та. І от якщо до них хтось приходить нова людина, якийсь новий чоловік, а він боїться, в ньому є, він боїться битися людина, то вони його називають раб. І в них є вислів: рабів до раю не пускають. І знаєте, це якраз сьогоднішня тема, рабів до раю не пускають, тому що чи потрібні в Царстві Божому раби, чи Господь чекає на рабів? Ні, Він показав, кого він чекає. Він чекає на сина, він чекає на синів, Він дає вам усиновлення через Ісуса Христа, але вам треба тільки його прийняти. Знаєте, і що в людини має бути, це головне не думка людей, не думка оточуючих, тому що вона неправильна, а думка Бога, бо так написано. Знаєте, хватить вірити в те ж, про ті ширми, які бігають, відкривають ворота, я пам'ятаю, закривають ширму, закрили в святеє святих. Не може бути святої святих кусочок чи якоїсь руки, трупа, чи якісь кості. Ну, не може бути святеє святих, бо наш Бог є Богом живих. Ну, і він не живе в рукотворному храмі. Висновок. Бога немає тайн. Так. В Царство Боже можна тільки через Ісуса Христа прийти, ніяким іншим чином. І входять сини, а не раби. Бо тому що спадкоємець завжди був син рабу. Отець нічого не віддавав, завжди писав на сина все. Без вашої згоди, без вашого бажання серця нічого не відбудеться, тому що це ваша воля, Господь вам дав волю. Ви знаєте, дуже ще важливо, хочу сказати, що дітям належить Царство Боже, так говорить Господь. І дуже важливо цих дітей сіяти в них слова істини, тому що коли вони виростуть, вони все одно, скоріш за все, взагалі бажано не випускати їх з Царства Божого, <laughs> але, скоріш за все, діти вкусять з цього дерева пізнання добра і зла, але в них це зерно, яке буде сіятися в дітей, воно проросте і дасть плід, і вони будуть знати, до кого вони мають бігти, бігти до Христа, і чітко вони прибіжать і приймуть, і покаються, і будуть служити для Господа. А я можу людям сказати, щоб вони не були лінивими і Відкрили Євангелію, перевірили, що ми говоримо, тому що в Солунянах 5.21 написано, що все перевіряйте, тримайтеся доброго. Добре є Господь, тому я вас благословляю на те, щоб ви мали цю силу відкрити Євангелію, мали цю силу дослідити Євангелію, пізнати Євангелію. Це вічність. Ви сьогодні хочете в Царство Боже, але нічого не хочете для цього зробити. Ви робите, але не робите то, що говорить Євангелія. Тому пізнавайте істину, істина вас зробить вільними. Амінь. Зараз у нас буде спомин. Хто хоче долучитися, то, будь ласка, хто народжений згори, то хай теж з нами приймає, тому що ви викуплені, якщо ви це знаєте, якщо ви це пізнали, якщо ви це отримали, робіть з нами. Сповіді в нас немає. Богу огидний є всякий гріх, і я не знаю, як ті ксьондзи слухають ті ваші гріхи. Бог не хоче слухати ваших гріхів, Бог хоче, щоб ви просто визнали, що ви не справляєтеся. Він це хотів почути від Адама. І ти сьогодні, як Адам, маєш можливість сказати: Господь, прости мені, я накосячив, я не справляюся, я бачу, що я ходжу, сповідаюся, але воно мені нічого не дає, тому що я не справляюся, я такий є, як я стою перед тобою, такий я є. Так, я зробив гріх, посповідався, і цей гріх мене переслідує. І він тобі дасть звільнення, ти тільки просто визнай перед ним. Тому Ісус говорить: зайдіть в свою комірчину, скажіть йому тихо. А то, що ви говорите людям, не може бути людина посередником, бо один посередник між Богом і людиною. Це є Христос. Ви маєте це пізнати. Один посередник. Нема двох, нема трьох, нема ще когось, нема святого. Ні один святий за вас не пішов на хрест. Він просто вам благовістив, він вам ніс добру звістку. Тому пізнавайте, відкривайте, ви маєте відкривати, ви маєте відкрити серце своє для Бога, щоб бути з Богом.